Всім доброго дня. Мене звати Роман, я військовослужбовець. Я з 22-го року вже воюю, пішов добровольцем. Мені було, грубо кажучи, 20 років. В 22-му році, 11 вересня, я отримав поранення на Запорізькому напрямку. Пролікувався, і потім в мене виявили артроз другого ступеню. Коліно в мене дуже сильно боліло, я не міг багато чого робити, багато функціональних рухів не міг робити, ті, що раніше міг зробити. І от. І жив на протязі півтора року, з цим жив, жив. І потім я подумав, що мені потрібно міняти колінний суглоб. <clears throat> Я звернувся спочатку до першого хірурга, він каже, та зачем? Потім до другого, теж навіщо, типу, а воно мене безпокоїть, постійно боліло, хрустіло і не міг спокійно, нормально ходити. Одного разу мене перевели в інший батальйон. Я звернувся до начмеда. Начмед каже, що хлопці некоторі міняли в Angelholm собі колінні суглоби. Я спитав, я був на позиціях, я спитав, попросив номер головного лікаря, і мені дали Ярослава Миколайовича Васильчишина. Я з ним списався, я йому об'яснив свою ситуацію, скинув свої дані, скинув фотографії, всі епікрізи. І він сказав мені, приїжджайте з 18 числа, ми вас подивимося і все зробимо. Я приїхав, в мене виявили артроз другого ступеня з больовим синдромом і некроз кістки. Спочатку я не знав, скільки це все буде коштувати. Ярослав Миколайович сказав мені, ну, якщо я отримав поранення під час захисту батьківщини, то ми тобі зробимо цю операцію безкоштовно. Я йому предоставив, ну, показав усі виписки, показав, що в мене поранення так під час захисту батьківщини. І він сказав, ми тобі зробимо повністю безкоштовно всю операцію. Я був дуже радий, були емоції дуже щирі, дуже хороші. Я його дуже сильно поблагодарив. Перед операцією мені зробили все обстеження, подивилися коліно, знайшли некроз кістки, мені було дуже боляче, у мене дуже боліло коліно, я не міг спокійно ходити, воно мене постійно турбувало. МРТ, рентген, мені все зробили безкоштовно. Потім мені зробили операцію, кормили Скажу, дуже добре. Персонал ставився до всіх, не тільки там до мене, а до всіх відносився добре. І після операції мене перевели в реанімаційне відділення. Там я міг вже бачити, вже почувався себе набагато краще, вже коліно не так боліло. Я відчував, що там уже нове коліно стоїть. Я був дуже радий, дуже щасливий. В реанімаційному відділенні ставились до всіх добре. Все було гаразд, кормили, приносили. Якщо не міг, навіть казали їж, тому що треба було трохи поїсти. Потім мене перевели в реабілітаційне відділення. В реабілітаційному відділенні так само є своє ліжко, є, ну, все є. Їжа дуже смачна, кормлять завтрак, обід, підвечірок, вечеря. Все дуже добре і дуже смачно. Після операції мене зараз ставлять на ноги. Я питаю зігнути коліно, так як у мене було поранення. Мені сказали, що мені це буде важче, ніж звичайним людям, коли вони міняють коліно. До мене підходять, питають, що болить, допомагають розминати ногу спеціальними приладами, розминаємо ноги, спеціальними приладами робимо, щоб не було тромбозів, роблять масаж спини, і все це безкоштовно. Я дуже вдячний, по-перше, клініці Angelholm, Ярославу Миколайовичу Васильчишину і всьому персоналу. Дякую за те, що ви зробили і робите для військових і для всіх людей. Щиро дякую. Слава Україні!